Кам'янський медичний фаховий коледж систематично проводить для студентів-медиків практичну підготовку із надання екстреної медичної допомоги. Практика проходила за новою програмою. Студентів поділили на чотири групи. Для кожної зімітували різні життєві обставини.
Загалом студенти навчилися надавати допомогу людям, які потрапили в аварію, знаходилися в комі, намагались здійснити суїцид, отруїлись чадним газом, отримали опіки, перенесли інсульт, розповіла завідувачка навчально-виробничої практики Вікторія Попова.
Сьогодні наші студенти мали можливість набути цінного практичного досвіду з надання допомоги постраждалим в тих ситуаціях, які найчастіше зустрічаються в практичній діяльності фельдшера. Співпраця здобувачів освіти з професіоналами-практиками сприяє вдосконаленню набутих навичок і посилює впевненість в прийнятті професійних рішень.
Майбутні медичні фахівці мають знати, як правильно ідентифікувати та надати екстрену медичну допомогу, впевнена практикуючий лікар-анестезіолог Лілія Філонович.
Ця вся патологія вимагає надання кваліфікованої медичної допомоги, а подібні тренінги дозволяють оволодіти алгоритмами діагностики та лікування таких важких патологій. І також дозволяють до автоматизму відпрацювати практичні навички першої медичної допомоги при обструкції верхніх дихальних шляхів, пневмоторакса, зупинки зовнішньої кровотечі. І як наслідок це врятоване і збереження життя та здоров'я людей.
Проведення практичних тренінгів поєднує як студентів, так і викладачів, інтернів, випускників. До занять доєднались фахівці, які наразі працюють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
У студентів випускних груп є реальна можливість при невідкладних станах навчитись цьому. Отриманий досвід допоможе своєчасно надати кваліфіковану медичну допомогу пацієнтам і постраждалим.
Студентка Кам'янського фахового медичного коледжу Аліна Чех поділилася тим, що спонукає сучасне покоління обирати професії в галузі охорони здоров'я.
Ну, напевне, це мета допомагати людям. Мені здається, що багато хто з випускників шкіл, вони хочуть допомагати і бути потрібними.
Фельдшер з медицини невідкладних станів виїзної бригади та один із інструкторів заходу Євгеній Солод розповів про важливість проведення тренінгів для студентів-випускників.
Я також студент цього коледжу і випускник. Я гадаю, що їм це дуже потрібно і їм це буде набагато проще даватися в майбутній професії, якщо ми зараз їм передамо це вже на етапі випуску з цього коледжу. Тобто, як не як, книги – це добре, але практика – це ще краще.
Вже майже рік Україна тримається та дає гідну відсіч російській агресії, але важкою ціною. Саме в цей час якнайбільше потрібні кваліфіковані фахівці для порятунку людей. Для цього на базі медичного коледжу і проводяться тренінги, де студенти-медики, майбутні фельдшери відпрацьовують алгоритм дій у екстрених випадках.